Сніжні вітання зі Славська. Нарешті у нас зима справжня пішла, вже кілька днів поспіль. Не є дуже холодно, 5 градусів морозу зараз маємо. І така гарна тендітна температура буде зберігатися, надіємось. І то є чудово. Ну, а я тут трішки гуляю пішки, трішки деколи на велосипеді, но сніг занадто великий, щоб. А це той будиночок, де я тепер мешкаю. Ох, який чудовий. Дуже холодно все-таки це. Правда, не вітер, холодно. Ну, ось там вдалині золота рибка. Такий міні-готельчик, а це той ставок, на якому я любив кататися на ковзанах. Ну, поки що снігом замело. Невідомо, як далі, але попробую спіймати. Ну, коли такий вітер, на деревах снігу мало. Хоча ялівець трішки зберіг. А смереки, як бачимо, досить чорні, бо все здуває. Тому не так естетично. Ну, це моя альтанка, а це галерея, яка ще не доведена, що залишилося. Тож будьмо творчі і потужні.